Магазин «Комп'ютерний світ» пропонує покупцям зекономити 400 гривень. Перед святом Миколая та Новим роком тут стартувала акція «Купуєш комп'ютер – отримаєш подарунок». Окрім того, відвідувачам підготували багато новинок. Про них розповість Галина Досин.
Вже за лічені дні Миколая та Новий рік. Постає питання, що подарувати близьким на свята. Підказка. Вирушайте за адресою проспект Чорновола, торговий комплекс «Водолій», третій поверх, магазин «Комп'ютерний світ». Без комп'ютера зараз вже не обійтися. Купити його – вимога сьогодення. А якщо зробити покупку у магазині «Комп'ютерний світ», можна зекономити 400 гривень. Тут з 1 грудня по 20 січня діє передсвяткова акція «Купи комп'ютер, отримай подарунок».
В подаруночок входить клавіатура, колонки, мишка, веб-камера, мікрофон та килимочок. Тобто досить зручно, досить компактно і всім потрібно. Приходьте, кредо нашого магазину, ціни кращі за знижки і плюс ще такий скромний подаруночок.
Гасло магазину дійсно підтверджується низькими цінами. Для прикладу, 19-дюймові LCD-монітори Full HD можна придбати від 1085 гривень. Сумочки для ноутбуків від 85 гривень. Якщо має значення зовнішній вигляд комплектуючих, також йдіть у комп'ютерний світ. Форми та кольори на всі смаки. Є навіть гламурні символічні у рік тигра, мишка та клавіатура. Всю продукцію в магазин привозять з Києва та Львова. На весь товар видають гарантії. Отож, регулярні акції, новинки, знижки та розпродажі. Все правильно, ви у комп'ютерному світі.
У нас дуже великий асортимент ігрових дисків на комп'ютер, на ігрову приставку Sony PlayStation 2, Xbox 360. Зараз іде новорічний розпродаж ігрових дисків від 10 гривень. Також в нашому магазині існує гнучка система знижок. Ми кожному покупцеві даємо карточку на постійну знижку на товар, продукцію, яку можна придбати в нашому магазині, при купівлі товару від 200 гривень. А на Миколая у нас буде акція: кожному покупцеві даємо карточку на постійну знижку. До уваги наших постійних клієнтів та покупців в продаж поступили DVD-фільми та мультики на DVD-плеєр та на комп'ютер. Заходьте, ми завжди будемо вас раді бачити.
Комп'ютерний світ працює з 2003 року. Сімейний бізнес в Коломиї розпочав Любомир Гриник. З часом справу продовжила дружина Ольга. Тоді це був другий магазин в Коломиї, який розпочав торгівлю комп'ютерами та комплектуючими. За цей час відчутно розширили асортимент та надбали постійних клієнтів. 3 роки тому докупили ще приміщення. А вже зараз і цього замало. Мрія власників – великий магазин.
Ми запрошуємо до нас у магазин, який знаходиться в торговому комплексі «Водолій» на третьому поверсі. Телефон для довідок 5 10 50.